Обіцяють високі зарплати та дружній колектив, натомість обтяжують невластивими додатковими обов'язками та звільняють усіх незгодних. До ТВА звернулась чергова водійка тролейбусного управління, яка пропрацювала на підприємстві майже піввіку, а зараз змушена звільнятися через непродумані нововведення та позицію керівництва. У ситуації розбиралися мої колеги.
З жовтня минулого року у Чернівцях впроваджують систему безготівкового проїзду, тобто тролейбуси їздять без кондукторів. До послуг пасажирів є QR-коди, які часом не скануються, та валідатори, які подекуди відсутні або ж несправні. А є ще містяни, які просто не встигають за недосконалими транспортними нововведеннями. Тож пасажирам, які можуть розраховуватися лише готівкою, талони змушені продавати водії. Виявляється, такий порядок прописаний у посадовій інструкції ЧТУ ще задовго до повного скасування посади кондуктора.
До посадової інструкції водія не вносилися зміни. Вона затверджена відповідно до законодавчих актів у лютому 2021 року начальником комунального підприємства Чернівецьке тролейбусне управління Олексюком Михайлом Георгійовичем.
Натомість самі водії вважають, що наприкінці минулого року мова йшла вже не про можливість заміни кондуктора водієм для продажу квитків, а про реальні зміни навантаження. Адже усіх кондукторів звільнили, тим самим зобов'язавши кермувальників одноосібно брати оплату від пасажирів на постійній основі. Далеко не всіх працівників тролейбусного управління такі зміни влаштовували, каже водійка Наталія.
Я відмовилася. Згідно правил дорожнього руху, водій не має права обілечувати. Відпрацювала 46 років, буде скоро навесні, як я без жодного ДТП відпрацювала, і не порушую цю їхню інструкцію, не обілечую. Таких, як я, було багато водіїв. Водії зверталися до поліції, визивали там у жовтні поліцію.
Однак у тролейбусному управлінні стверджують, що продавати талони відмовилися не так вже й багато працівників.
На сьогодні є два водія, які відмовилися обілечувати пасажирів – Петровська та Басараба.
Однією з причин відмови від додаткової роботи, каже Наталія, було надмірне навантаження на водіїв, адже обілечування пасажирів під час зупинки займає час і встигати за графіком руху важче. Водій відволікається від моніторингу ситуації на дорозі, натомість має керувати потоками пасажирів у салоні. Водночас у тролейбусному управлінні вважають, що таких проблем не мало б виникати.
Відповідно до правил користування міським пасажирським транспортом у Чернівецькій міській територіальній громаді, водій під час зупинки може обілечувати пасажирів. Графіки розроблені таким чином, що враховується час для обілечування пасажирів. Водій приймає оплату виключно під час зупинки транспорту. Тому розроблені 4 способи електронної оплати проїзду, щоб пасажири розраховувалися альтернативними способами.
Сама ж Наталія до такої додаткової роботи має протипоказання.
Викликав мене і каже: пиши бумагу, чого ти не обілечуєш. Кажу, у мене Від тяжкої роботи, від руля зробилася на руці така гематома. От. І я не можу відривати. Ну як я буду тут тримати пачку талонів, тут гроші, і як я можу відривати? Я ходила до лікарів, вони кажуть, що це небезпечно робити, що якщо вже таки буде ще майгірше, то бо вони не знають самі, що це таке є.
У тролейбусному управлінні стверджують, що скарг на стан здоров'я від Наталії не чули.
Кожен водій перед тим, як вийти на маршрут, проходить медичний огляд, який підтверджує працездатність. Якщо водій має проблеми зі здоров'ям, він йде на лікарняний. Про випадок Петровської невідомо, оскільки працювати з рукою, яка болить, неможливо. Якщо вона не може обілечувати, то й відповідно з хворою рукою до керування тролейбусом також медкомісія допустити швидше всього не зможе.
Своєю чергою Наталія звернулася до Офісу президента.
Там написано, що водій зобов'язаний згідно інструкції, зобов'язаний обілечувати.
І доки жінка з'ясовувала, чи законні дії керівництва, назбиралось три догани.
Водій Петровська отримала 3 догани за порушення своєї посадової інструкції протягом листопада-січня 2022-2023 років.
Вже не вперше до ТВА зі скаргами на керівництво ЧТУ звертаються водії тролейбусів. Звільнені працівники стверджують, що справа саме в примусу до обілечування, що не властиво професії водіїв. І допоки вже колишні працівники змушені звертатися до суду, щоб поновитись на роботі, у тролейбусному управлінні плодять нові прецеденти, як от з Наталією.
З лікарні третім маршрутом.
Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.